Охочих стати професійними солдатами більше. У 184-му навчальному центрі на Львівщині зараз проходять підготовку півтисячі військовослужбовців. Вони щойно уклали контракт з міністерством оборони. Живуть бійці у наметовому містечку. Умовами задоволені. Стверджують, незважаючи на холодні ночі, не мерзнуть. Палаті температура 19-20 градусів. Температура нормальна. Не холодно. Потрібно зберігати тепло, закривати все. В першу чергу. Дивитися, щоб не погасло, в другу чергу. І по очері палимо. Поруч в їдальні кухарі роблять все, аби воїни були ситими. Дому приносимо зелень, чесничок, приправку якусь, щоб. Щоб хлопцям було смачно. Та головне бойова підготовка. Навчання військовослужбовців базується на досвіді, здобутому під час АТО. Витаскувати зі поранених треба навчитися надавати першу медичну допомогу, евакуювати з поля бою. Я такий, що є, їм цікаво, майже всі, що, що цікаво, бо є багато хлопців, що повернулися за АТО сюди на перепідготовку. Щось вони мені розказують, щось я їм розказую. Багато цікаво, я в них знаю, і багато цікаво. вони мене можуть знати. Командири впевнені, що із цих контрактників вийдуть справні бійці, які зможуть гідно захищати нашу державу. У нас була і четверта хвиля мобілізації, і п'ята хвиля мобілізації. Шоста хвиля мобілізації. Ну, порівняно з цими хвилями, коли людина йде, скажімо так, з осознання в армію, яка прийняла рішення і вирішила представити свою скажімо так. Своє життя державі зовсім дуже велика різниця. Тобто, мотивовані люди, дуже багато атошників, які на тих заняттях не то, що ми їх вчимо. Ми вчимося і в них. Де що вони ми в них беремо, де що вони нам розказують, так само і ми розказуємо. Тобто є багато чому повчитися так само, так що тут на рахунок того велика дуже різниця відчутна. Незабаром до навчального центру прийде нова хвиля майбутніх професійних військових для їхнього комфортного проживання. Тут розширюють інфраструктуру і будують нові казарми. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, час ще.